Моя сьогоднішня доповідь стосується саме цього, це комбінування, комплексні протоколи лікування різних естетичних проблем, в першу чергу завдяки радіохвильовій терапії ENDYMED. А ми, як знаємо, що даний бренд поєднує в собі не тільки мікроголкову R F, так як класику на сьогоднішній день, а також і неінвазивне R F будь-якого профілю, і аблятивні впливи, радіохвильову абляцію. В першу чергу, коли ми хочемо, хочемо говорити про пацієнта і про постановку протокола певного лікування, ми маємо для себе зрозуміти, що на сьогоднішній момент, і я думаю, що це дуже достойно, це те, що ми відійшли від монопроцедур. Так, ми перестали е, такими гучними заголовками заманювати от е, пацієнта, да, от там е, сходи на процедуру е, якоїсь там шліфування і буде тобі щастя. Так, ми в першу чергу змінили погляд пацієнтів до е, будь-яких естетичних проблем. В першу чергу це проблеми, які потребують постійного, поетапного, комплексного підходу. І на сьогоднішній день це найбільше таке досягнення рахую естетичної медицини, е, от, яким ми можемо пишатись, що ми переорієнтували наших пацієнтів на домашній правильний догляд, на е, певний протокол апаратних процедур. І коли ти говориш про те, що, на жаль, не існує однієї технології, яка тобі вирішить все, це не звучить якось страшно, чи це не звучить як некваліфікація лікаря, а навпаки, це говорить про те, що кожен лікар має певну медичну освіту і не дарма вивчає різні біохімічні процеси в тканинах, певні типи старіння і змін структур шкіри. Що нам потрібно пам'ятати, коли ми складаємо протокол нашому пацієнту? В першу чергу, обов'язково всі наявні технології мають певний принцип дії, який може між собою поєднуватись, доповнювати або конкурувати між собою. Тому обов'язково пам'ятати е, різні патофізіологічні зміни на рівні шкіри, які відбуваються з допомогою будь-яких косметологічних або апаратних процедур. Е, чому це досить важливо? Тому що е, періодично, да, зустрічаю такі моменти, оскільки я є тренером технології е, ENDYMED, і не тільки ENDYMED, а інших брендів, які представлені у нас, і е, зустрічаюсь з різними лікарями в клініках, чую різні рекомендації, які іноді е, від того, що не розуміємо, що ми призначаємо, суперечать е, патофізіологічним е, принципам роботи певного обладнання. Так? І якщо ми там використовуємо протизапальні, проти протизапальні препарати, е, і разом технології, які йдуть через етап запалення, то, можливо, потім не розуміємо, так, звідки в нас немає результату, чи чому е, ми отримали не той результат, який нам хочеться. Е, що ще важливо? Тривалість розподілу будь-якого препарату в тканинах, якщо ми поєднуємо разом з ін'єкційними технологіями. Це теж досить важливо, тому що певні препарати збільшують або зменшують провідність електричного струму, оптичної енергії в тканинах і можуть призводити або до побічних якихось е, наслідків, так, е, або навіть до ускладнень. Тривалість реабілітації – це та сама історія, коли ми говоримо, що е, те, що ззовні виглядає як менший, коротший реабілітаційний період, естетичний для соціальної активності пацієнта, так, те, чого ми прагнемо зазвичай, так, що пацієнт від нас вийшов, зробив максимально ефективну процедуру з максимально коротким періодом реабілітації. Це ще не говорить про те, що тканини не, тканини не працюють і не реабілітуються. Те, що пацієнт виглядає після процедури добре, не говорить про те, що в тканинах не йде повноцінне відновлення і реабілітаційний період. І сполучуваність методик, тому що те, що я говорила, певні методики можуть конкурувати між собою за принципом дії. Тобто три речі, які ми маємо пам'ятати, це синергія, комплементарність і доповнення будь-яких технологій. І сьогодні я хочу вам представити кілька кейсів, які будуть е, говорити про те, як в своїй практиці я сполучаю саме ENDYMED з е, іншими технологіями. Е, На першому кейсі моя пацієнтка, яка комплексно, з якою я працювала комплексно, це було сполучення процедур, певний комбінований підхід в терапії, тому що ми бачимо і вікові зміни, пацієнтці вже п'ятдесят вісім років. У даного пацієнта виражена і судинна сітка, і є дряблі шкіри, був запит на загальне омолодження обличчя і профілактику безпосередньо цих змін. У нас був певний комплекс процедур, який буде пізніше, так, бачимо зміни в періорбітальній ділянці. Що ще мені подобається, ось цей блиск шкіри. І ті, хто працюють саме з мікроголковим ер ефом, на невеликій глибині, вони розуміють, про що йде мова, коли ми говоримо про поверхневу стимуляцію е, дерми, про омолодження і про, е, в першу чергу, е, власне, роботу з дермою, власне, на е, зменшення втрат гіалуронової кислоти, так, за рахунок скорочення дерми досить потужно, е, ми призводимо до того, що не, е, зайвий раз не втрачається через е, епідермально-дермальне з'єднання гіалуронова кислота, і пацієнтка має такий зволожений вигляд, хоча не було проведено великої кількості процедур е, мезотерапії. Ось так виглядає параорбітальна ділянка, і я вам зараз продемонструю, що ми робила. Так? Е, зменшення заломів і зморшок в періорбітальній ділянці. І що ж ми робили? Було, було проведено всього лиш одну процедуру полінуклеотидами в якості підготовки до проведення процедури за два тижні. Далі було поєднано мікроголковий R F разом в одну сесію з радіохвильовою абляцією. Мікроголковий R F проводився на досить поверхнево, тому що є судинна сітка, і запит був саме не на глибокий, не на глибоку зміну анатомії обличчя, а саме на роботу в дермальному шарі. І оскільки ми бачимо ще й поверхневі заломи, ми розуміємо, що мікроголковий R F працює в дерма і глибше, не працює, не, за, не втягує в цей процес епідерміс, тому було, скажімо так, прийнято рішення, що додатково в одну сесію попрацювати з радіохвильовою абляцією F S R для того, щоб змінити якість шкіри і оновити рельєф епідермісу. Ну і закрило, все закрито було в кінці ботулінотерапії. Ботулінотерапія проводилась через десять днів після мікроголкового R F та радіохвильової абляції з подальшою корекцією через два тижні. І пацієнтка, в принципі, після повного комплексу процедур, після повної корекції. Наступний пацієнт – це пацієнт, якому використ-, в якого використовувався лише ENDYMED, лише ми працювали мікроголковим R F та F S R-абляцією. У даного пацієнта, що мені найцікавіше, так, було, працювали теж досить поверхнево, лише на якість шкіри. І ми бачимо, що як змінилась глибина заломів і як змінився тургор еластичність шкіри, так? Вирівнювання рельєфу шкіри, зменшення пігментації, а також покращення самої, самої еластичності шкіри. І що найважливіше, це скорочення безпосередньо у нас тургору нижньої повіки і верхньої повіки. Пацієнту проводилась в даному випадку одна сесія, це пацієнт в мене йде на кейсі, з яким ми працюємо і маємо вже трошки кращий результат, навіть від того, що я вам продемонструвала, але хочу вже в кінці вам надати повноцінний результат за цього пацієнта. Ось такі зміни відбулися, коли ми використали в одну сесію мікроголкову R F і радіохвильову абляцію. Глибина була до півтора міліметра і з нетривало, досить нетривале в мілісекундах, і вати ми використовували теж не досить потужні, працюючи чисто на стимуляцію і колагеногенезу. Дана пацієнтка складна, тому що має посттравматичну пігментацію, мала висипання в цій ділянці, активно використовувала в даному догляді ретинол із бензоїлпероксидом для лікування, і вона до мене потрапила в ось такому стані, коли була пігмента-, пігментація, коли ще були запальні елементи. Ем, так, розумію різні відношення там до ай пі ел-терапії у пацієнтів. У цієї пацієнтки було скомбіновано е, ай пі ел, полінуклеотиди та мікроголковий ер еф для досягнення ось такого естетичного результату. І в даному випадку пацієнтка уже після комплексу, через місяць після повного комплексу завершення процедур. Ми використали в перший сеанс ай пі ел з полінуклеотидами, через сім днів був проведений мікроголковий ер еф і через місяць був знову ж таки ай пі ел з мікроголковим ер еф в другому сеансі. Для моїх пацієнтів ай пі ел і мікроголковий ер еф, то процедура одного сеансу. Ми зазвичай працюємо з пігментацією, далі стимулюємо ще дерму і оновлення шкіри. Реабілітаційний період не суттєво змінюється, змінюється в першу чергу тільки лущення, яке при комбінації з ай пі ел-терапією, воно більш інтенсивне за рахунок того, що швидше у нас відлущується пігмент. І в моєму варіанті це пацієнтка, яка була схильна до висипань, використовуючи фільтр чотириста тридцять нанометрів, в першу чергу той, який впливає на порфірин бактерії, на порфірини пропіонбактерії акне, ми за допомогою цього фільтру досягали ефекту антисептичного, так, зменшення висипань, зменшення кількості е, мікрофлори на поверхні шкіри і профілактики утворення в подальшому висипань після проведення процедури мікроголкового ер еф, тому що, якщо ми знаємо, так, масивна травматизація призводить до зниження місцевого імунітету, пацієнти можуть бути схильні до появи якихось поодиноких висипів. Використовуючи разом в одну сесію з ай пі ел чотириста тридцять нанометрів, я в цю чергу профілактувала собі подальші ризики появи висипань у даного пацієнта. п'ятсот шістдесят безпосередньо той фільтр, який працював з пігментом у даної пацієнтки, і, як бачимо, результат досить хороший. Даний результат через місяць після проведення процедури. А, так, наступна пацієнтка, ми так само використовували лише е, інтенсив та еф ес ар, це були процедури ENDYMED. У даної пацієнтки один раз була проведена процедура мікроголкового ер еф, і надалі ми використовували лише насадку аблятивного фракційного поверхневого шліфування. Запит був на коротку реабілітацію, тому ми пішли іншим шляхом, ми розділили окремо мікроголковий ер еф і окремо розділили аблятивне шліфування шкіри у даної, у даної пацієнтки, хоча можна було все сумістити в один сеанс. І е, зробили просто більшою кількістю процедур. Як бачимо, результат досить хороший, пацієнтка повністю задоволена, е, тому що рубці постакне практично вже не контуруються на поверхності шкіри. Дана моя пацієнтка – це, до речі, дитина, з якою ми працюємо теж за, на сього, по сьогоднішній день.
З гіпертрофічним рубцем в ділянці крил носа у даної пацієнтки було використано в один сеанс, ми використовували дипроспан і фракційну абляцію еф ес ар. Ми як бачимо, що змінилось. Присів у нас рубець, і е, за допомогою абляції, це, до речі, було зроблено досить е, делікатно. Чим мені взагалі подобається еф ес ар, радіохвильова абляція, вона не занадто жорстка, тому якщо ми говоримо про роботу з дитячими е, рубцями, то вона буде досить делікатною. Тобто, з однієї сторони, травматика є, аблятивний процес є, але немає у потужного ураження шкіри, і тому ми досить е, певною кількістю процедур можемо е, досить таки лагідно працювати з дитячою, з дитячими рубцями. Тому що у відповідь я вже на сьогоднішній день зробила цій дитині п'ять шліфувань радіохвиль, радіохвильових. У відповідь гіпертрофія не поширюється і немає, що для мене найголовніше, немає ефекту марлі, тобто ділянок депігментації по точкам, де у нас був, була точкова абляція. Це теж досить важливо, тому ми так дуже ніжно поступово знімаємо поверхню шкіри. На сьогоднішній момент рубець при, повністю вже присів з рельєфом е, шкіри. Е, він, е, ми вийшли в нормотрофіку е, і працюємо лише на візуалізацію, щоб взагалі його не затерти і візуально, щоб не було навіть згадки в тій ділянці. Є ще один рубець, я думаю, у цієї дитини, я думаю, в пізніших кейсах ми продовжимо роботу і будуть ще яскравіші результати. І е, трішечки про неінвазивні е, насадки даного пацієнта. Ми працювали з нижньою третиною обличчя, поєднавши міні-шейпер, е, це неінвазивний прогрів ер еф е, до семи міліметрів разом з введенням непрямих ліполітиків. Е, ми зробили один сеанс неінвазивного ер еф, далі було поєднано в один сеанс ліполітик субментальної нижньої третини обличчя непрямої, непрямого впливу. Відразу після проведення процедури, за рахунок того, для мене взагалі це ідеальний кейс роботи з пацієнтами з деформаційно-набряковим типом старіння. Головне не перестарати з ліполітиком. Зазвичай одного-двох сеансів, два в мене максимум на курсі. Якщо ви поєднуєте з неінвазивним ер еф, враховуйте, що дія ліполітику буде краще, ніж ви собі очікували. І після того закриваємо ще стимулюючим ер ефом для того, щоб підтягнути шкіру і схудну, попрацювати над схудненням обличчя. І лише потім я можу їм додавати мікроголковий ер еф або там абляцію за потреби, або навіть смас-ліфтинг, тому що найчастіше ці пацієнти з ось такою ситуацією приходять до мене, давайте зробимо смас або давайте зробимо мікроголковий, хочу схуднути, підтягнути. Але така особливість деформаційно-набрякового типу старіння, що якщо ви зробите одну таку процедуру, воно показово для даного пацієнта не буде.
І я зазвичай всіх відговорюю, кажу, вам потрібно почати з неінвазивного R F, це ваша історія. Ми спочатку зменшуємо об'єми, підтягуємо шкіру, ущільнюємо, запускаємо лімфодренаж, запускаємо кровообіг, а тоді будемо працювати за потреби, ну, якщо потрібно, з більш агресивними технологіями. У даного пацієнта, в принципі, подалі запиту не було на більш агресивне використання, тому що, в принципі, чоловік, йому було достатньо мінімально відкоригувати вікові зміни. Інтервал між сесіями був один тиждень. Ну і ще, що хочу, бачу, що в нас тут по часу ми так трішечки спішимо. Так, тому що хочу вам сказати, що в першу чергу, чому для мене радіохвильові методики є методиками вибору, тому що саме радіохвильові методики працюють правильно з колагеном, коли е, стимулюють в першу чергу і руйнування е, дефектного колагену, і е, мікроголкові R F, аблятивні методики руйнують безпосередньо е, час, е, тканини за рахунок коагуляції або абляції, стимулюючи власну регенерацію і е, стимулюючи перетворення проколагену в е, зрілий е, колаген. Саме е, ось радіохвильова методика, одна з яких досить ефективно працює на стимуляцію колагеногенезу. За допомогою таких технологій, як мікроголкового R F, радіохвильової абляції, в першу чергу ми можемо досягти потужного, потужного ліфтингу і заміщення тканини здоровою нормальною шкірою. Знову ж таки, в залежності від типу проблеми, яка є у нашого пацієнта. Обов'язково, якщо ми говоримо про термальну стимуляцію, це буде мікроголковий R F, де ми використовуємо коагуляції. Якщо ми говоримо про поверхню шкіри, то у нас в даному випадку буде використовуватись радіохвильова поверхнева абляція. На, головна відмінність, так, чому мікроголковий R F не вирішує все, як нам люблять говорити, да, чому так важливо диференціювати їх, і що мені подобається саме в ENDYMED, це те, що ми не зачіпаємо, окрім механічного проколу, епідерміс, тому що коагуляція епідермісу буде призводити до виникнення посттравматичної пігментації. В даному випадку ця можливість виключена за допомогою три ді технології подачі R F, тому мікроголковий – це завжди історія про глибокий вплив. Якщо є потреба в поверхневому, в поверхневій роботи з якістю шкіри, з рельєфом поверхневим, з гіпертрофією, так, або з візуалізацією е, рубців, розтяжок, то це саме історія про абляцію, поверхневу абляцію, яку так, звісно, можна зробити за допомогою лазеру, а можна використати насадку еф ес ар на апараті ENDYMED і е, провести делікатну е, абляцію в один сеанс разом з мікроголковим R F. Ну і, звісно, усі неінвазивні насадки, вони будуть додатково прогріваємо шкіру, стимулюємо власне вироблення колагену, еластину і фізіологічні процеси.
Ключова, ключова різниця – це те, що я от зараз хотіла пояснити, так, це скорочення шкіри і ущільнення, тобто більш дермальний вплив на мікроголковому R F. Так, і ось чим мені подобається ENDYMED, це тим, що є гістологічні дослідження. Одразу після проведення процедури виглядає ось так от гістологічна шкіра через чотири дні, і ось ділянка, в мене трішечки змістився цей е, кружечок, е, і ось ділянка повноцінне заміщення без утворення рубцювання і фіброзу. Е, Дослідження гістологічні in vivo, які е, нам показують відповідність глибини проникнення та діаметру пошкодження тканин відповідно до заявлених е, параметрів від виробника. Це в першу чергу показ безпеки даного апарату. Мікроголковий будемо використовувати для ущільнення, для ліфтингу, звуження пор. На відміну від шліфування, це те, що працює поверхнево, як поверхнева абляція, створює ефект бархатної шкіри, буде працювати з дрібними заломами, зморшками, те, що ми працюємо в один сеанс. Також наукові дослідження. Якщо ви введете в PubMed ENDYMED, то ви знайдете досить багато наукових досліджень про безпечність і ефективність даної методики. Робота з розтяжками даного пацієнта і еф ес ар – це те, що будемо використовувати для вирівнювання рельєфу і роботи поверхневої. Три показника безпеки у даному, в даному обладнанні. В першу чергу датчик руху, датчик контакту зі шкірою і вимір опору в режимі реального часу. І трішечки результатів монопроцедур. Це еф ес ар у нас аблятивна шліфу, аблятивне шліфування поверхневе. Ось історія про поверхневий вплив даної насадки. Це монотерапія ENDYMED, три процедури мікроголковим ер еф. Бачимо зменшення рубця, звуження і в першу чергу зміна структури, тому що на першому малюнку у нас тактильно відчувався фіброз внутрішньої тканини, так, відчувався тяж у пацієнтки, який надавав їй дискомфорт. В даному випадку у даної пацієнтки е, після трьох процедур абсолютно розм'якшилась структура рубця, е, і е, відчуття натяжіння зникло, і дискомфорту, яке виникало в неї при повороті е, тулуба в різні сторони за рахунок якраз таки спайкового процесу в глибині рубця. Розтяжки, да, стрії, монотерапія до, після, лише мікроголковий ер еф. Ну що ж, я намагалась максимально вкластись в час. Дякую всім за увагу. Дякую за можливість таку приймати участь у такому грандіозному проєкті, за те, що ми надалі живемо, працюємо, надихаємось і творимо красу.
Е, Дякуємо, Марія, вам е, дуже багато лайків на вашу доповідь. І у мене до вас традиційне питання на сьогодні. Марія е, тому і Марія зараз. Що змінилося?
Ну, я скажу, що, мабуть, за війна взагалі для мене була особливим поштовхом повної трансформації, якогось такого виходу із зони комфорту. Певний час, мабуть, ми всі переживали психологічний такий і пригнічення, якийсь депресивний стан, але вийшовши з нього, я зрозуміла, що з'явилось більше енергії, більше мотивації. Люди, які оточують нас, жінки, які до, до мене приходять на процедуру, і в нас повітряна тривога, та робимо, звісно, процедури, як це так, я не буду красивою. Вони мене надихають, вони мене мотивують, і в якійсь мірі, ну, не, не те, що стала більш стресоустойчивою, да, такою, а стресостійкою, вибачаюсь, але от якоюсь більш вмотивованою, можливо, з'явилось більше енергетики щось творити, більше енергетики працювати, більш щільний графік, але я отримав від того більше задоволення. Для мене це досить важливо.